Так, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І вже наступний день ми будемо заливати перед воротами в заїзд. Давайте я покажу, що придбав вже і що зранку зробив. Правильно, потратив гроші. І вже 1440 гривень, 2 тонни щебня. Тут у нас викопана яма. В яму трохи насипали щебня. Той, хто привозив, тому що через яму він, понятно, що не зміг би перекинути. Тут я привіз ще цемент, ще цемент. Там, до речі, багато йде. А саме головне, це ось ця труба. Коротше, ось ця труба, яка ось такий діаметр і є ось такий. Але вона трохи коротка. Вчора її, коротше, удалося знайти. Так що буде вставлятися вона замість отої, бо то 150, а це 400. Буде більше проходити вода, тому що та буде більше всього щось забиватися. Так що треба розширити нам оту яму і вкопати цю трубу. Так що такі плани на сьогоднішній день. Все, в принципі, будемо працювати, буду показувати, що ми зробили і що робимо. Все. Так, у нас нова труба, і вся її проблема в тому, що вона коротше йде, чим та на 3, на 2 метри. Вона 2,40 йде, а та з 4 йде. І виходить, що у нас буде до сюди, ось так, і там буде ось до сюди. І прийдеться тут ще щось домуровувати. З однієї сторони або з іншої. Ну, в принципі, да, якось так. І так, витягнули весь пісок з підвалу. Оцей весь пісок у мене був в підвалі. Не знаю, тут тонна, напевно, 2. І ще є тут трохи піска. І ще ось щебінь. Якраз пересунули і ось уже трубу вставили сюди. Тут прокопали. Все забетонуємо, підцементуємо. Все буде чітко.
Ну як ця труба веселіє, да?
Так. І тут виходить ось так. Зверху після обіду це все зальємо. Отак, і буде чітко. Ось так виглядати буде так. І зверху тут вона трохи коротковата, але піднімемо її трошки вище і там зальємо. Ось так буде. Ось так, ось так. Ось так це все виглядає зараз. Заїзд. І так, треба запечатлити ці моменти. Так, дивіться, коротше, труба встановлена. Тут зробила опалубку зараз ось таку. Зверху наложимо цих уголків з кроваті. До речі, пострадали дві кроваті панцирних ось таких. Тут потім, бачите, є вже опалубка. Тут є потім желізо зверху, уголки зверху, тому що не вистачає труби. Ну нічого страшного, тут в кінці є якраз і небагато. Тут труба треба забетонувати, вже все підготували і потім ще сітку з кроваті також кинемо зверху труби. Не знаю, треба вона чи не треба, ну хай буде, все одно вона залишається.
Так що ось так от виглядає. Тут все з двох сторін пробетонується гарно. І буде стояти труба мертва і нікуди не дінеться. Ось така картина. Ось тільки зараз стройматеріалів. Так, кому цікаво, ось так воно зараз буде виглядати. Там опалубка якось отак зроблена. І зверху накидана куча уголків з кроваті. Бачите? Куча, куча. І далі ось труба йде. Ось так. І знизу там тунель. Бачите, тунель. Ось так. Так, на трубу ще кинули сітку, щоб раствор де до труби краще пристав. Не знаю, треба вона тут чи не треба, але ми, в принципі, зробили. А тут уже, бачите, зверху накидали слой, то ось так виходить. Так, ну і все. Ось і кінець робочого дня. Давайте я вам покажу, як воно вийшло і все ж таки, який результат. Дивіться, ось так це вийшло. Пісок з підвалу, він дуже глинистий, такий він, сказати, ну, в раствор ми його взагалі не кидали, коли тільки закінчився нормальний. Він дуже в'язкий такий, ну, на раствор він на бетон він не годиться взагалі. Це з глиною, коротше, він такий якийсь, я не знаю, напевно, його десь самі накопали і він не годиться. Залишилася це така куча щебня і ось така ще куча щебня залишилась тут. Ось так. Щебня заказував 2 тони, вистачило. Ну, ще треба тут, в принципі, все дорівняти, але воно дорівняне. Ну і ви пам'ятаєте, що там в кінці гаражу також треба забетонувати. Звісно, ніхто сьогодні нічого тут не робив. А чому не робив? Тому що звідси треба вивести землю, викопати це все і вивести землю. А щоб її вивести, треба відкрити ворота і, по-друге, ще треба, щоб ось там висохло. Тут ось так вийшло. Забетонували зверху. Там ще трошки десь підчиститься землі. Тут також ще трошки землі почиститься. Ну і, в принципі, коли тут уже все буде засохше, вимуруємо тут якийсь такий шолобок, щоб воно вода звідти стікала сюди. Ну, воно тут буде вимиє, ще й плюс, якщо дощ піде, і все інше. Там поставив камінці, щоб не заїхала ніяка машина, бо, звісно, що як побачать, що це, і що тут можна заїхати і розвернутися, то, звісно, сюди будуть залітати просто з розбігу. Тут вийшло так, ви бачили, сюди кинув 6 уголків з кроваті, вона якраз мені не була потрібна. І зверху труби, ви бачили, я поставив сітку. Тут ось так вийшло, там ось так воно, доски тут залишаться, колись вони тут і згниють, але, в принципі, по сторонам буде бетон і буде нормально.
Доски, якщо згниють і вимиються звідси, то нічого страшного, тому що там вже по сторонам буде у нас бетон. І цю опалубку ми потім знімемо і буде ось так. В принципі, тут вийшло десь по відчуттям метра 3, навіть, напевно, більше від до сюди, ну, напевно, да, десь метра 3 більше всього, що. І ось так воно тепер виглядає. Так що висохне і зможемо вже наступні рази тут проїхати. Так, в принципі, на сьогодні все. Вже майже вечір, так що будемо вже завершати і йти додому. Всім дякую за перегляд. Лайки ставте, підписуйтесь, коментуйте. Всім пока.